Сьогодні я вирушаю на північ Нью-Йорка, Upper New York, е, Верхня Нью-Йоркщина, свого друга Ієна, американця ірландського походження, який проживає в Стамбулі, де ми й познайомилися вісім років тому. Він зараз е, гостює у своїх батьків в місті Рочестер. І, користаючись можливістю, що він вдома, я їду до нього в гості. Чекає мене дорога кілька сотень кілометрів. Ну, вирушаємо. А ви не забувайте лайкнути відео, підписатися на канал і поширити серед своїх друзів. Їдемо!
Дорога вісімдесят перша. Таких доріг багато є в Америці. Це Interstate eighty-one, тобто йде через кілька штатів, через шість, і, зокрема, проходить через Пенсильванію і штат Нью-Йорк.
In one thousand feet, turn right onto New York thirty-eight North.
Пізніше з'їду на дев'яносто і вже буду рухатися на захід до Рочестера.
Take the next right onto New York thirty-eight North.
Продовжую їхати Нью-Йоркщиною. Дороги гарні, небо гарне, величезні простори. Краєвиди нагадують Україну, ліси, багато річок. Красиво. Тепер розумію, чому так багато українців селилося в верхньому е- штаті Нью-Йорк, або Upper New York, як називають місцеві.
Для українців Нью-Йорк асоціюється з Уолл-стріт, хмарочосами і так далі. Натомість для американців це Нью-Йорк-Сіті, а Нью-Йорк – це штат, двадцять сьомий за площею, хоча він займає сто сорок тисяч квадратних кілометрів, що майже четверта частина України.
І так, що кожних десять кілометрів. Зараз я буду спускатися до Lower Falls, нижні водоспади у Рочестері. Бачите, тут загороджено. Ну, але я знаю, нам треба йти. О, кажуть американці, що небезпечно. <laughs> Вони в нас не лазили по горах. Пише, що тут небезпечно.
Попередньо я був тут, на цьому мості. Тепер тут внизу, на нижніх водограях, водоспадах у Рочестері.
Ой, водо, водо, грай, грай, до нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна. А ми зіграєм на струнах води, хай розіллють вони радісний сміх.
Я знаходжуся на е, річці Genesee, це нижні водоспади. вісім кілометрів нижче вже озеро, величезне озеро Онтаріо. Тут жило багато українців з початку двадцятого століття. Я думаю, ця краса е, верхнього штату Нью-Йорка нагадувала їм завжди Україну. Треба про них пам'ятати і дізнаватися більше про українців Нью-Йоркщини. Я в самому центрі е, Рочестера. Позаду мене водоспад. Саме сюди при-, привозили люди е, збіжжя і також е, е, борошно. А оце я показую Кодак, центральний офіс, е, центральний офіс е, Кодака. Так що будете тут, відвідаєте.
Істман Кодак – американська компанія, відома на цілий світ. Штаб-квартира знаходиться в місті Рочестер, штат Нью-Йорк. Компанія була заснована в тисяча вісімсот вісімдесят першому році винахідником Джорджем Істменом та бізнесменом Генрі Стронгом. Перший фотоапарат Кодак з'явився в Рочестері в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Саме слово «Кодак». Джордж Істман говорив, що назва торгової марки повинна бути короткою та не має ні з чим асоціюватися, крім Кодак. Імовірно, слово «Кодак» було запропоновано другом Істмана, Девідом Г'юстоном. Г'юстон народився в штаті Північна Дакота, скорочено англійською No Duck, а буква К була улюбленою буквою Істмана, так і вийшло Кодак. Він називав букву К сильною, проникливою буквою. Джордж Істман проживав у Рочестері аж до свого самогубства в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Будинок, в якому проживав Джордж Істман, і який був побудований у вікторіанському стилі, було передано після смерті Джорджа Істмана Рочестерському університетові.
За, за, за його заповітом, де кілька десятиліть проживали ректори цього університету. З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року це музей, присвячений фотографії. Музей Джорджа Істмена є національним історичним пам'ятником Сполучених Штатів Америки. Центральний офіс Кодака, про який я говорив раніше, побудований в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Висота сто три цілих шість десятих метра. Це була найвища будівля Рочестера понад п'ятдесят років, доки Xerox не подбав свій хмарочос. В часи цифрової фотографії Кодак все ж продовжує існувати, хоча і переживає кризу.
Важко повірити, але ось цей водоспад, верхній водоспад Upper Falls, в самому центрі Рочестера. І крім Нью-Йорка, Вашингтона і Чикаго, Рочестер був ціллю Радянського Союзу для ядерного удару. Е, також Рочестер знаменитий, е, всі ми називаємо копії, ксерокопії. Xerox, англійською Xerox, е, це теж був винайдений тут, і центральний офіс е, компанії Xerox знаходиться в Рочестері. Е, також перші калькулятори були винайдені і продуковані теж у Рочестері. Я знаходжусь на мості біля верхніх водоспадів Рочестера, також над річкою Genesee. І позаду мене броварня найвідомішого пива. Ця броварня була заснована в тисяча вісімсот сорок восьмому році. І найсмачніше пиво тут. Коротка інформація про Genesee, про річку Genesee. Тут написано, що це з Native American, тобто з корінних мешканців, індіанців, мови Geneseo, тобто, що означало така привітна, гарна річка на мові ірокезів. Ірокезів також ще називали людей довгого будинку. Були племена, вони самі себе називали Гендосоні? Гандоносоні. Ми називаємо їх ірокези. Це з французької.
І в самому центрі Рочестера над водоспадами проїжджає собі спокійно товарний потяг.
Цей красивий міст над річкою Genesee, але, як індіанці кажуть, Geneseo, як ірокези казали, подарувала, подарувало місто Рен, що у Франції, для Рочестера. Merci beaucoup. Це давній акведукт. Цей акведукт був зроблений близько двохсот років тому, коли був заснований канал з озера Онтаріо до столиці штату Нью-Йорк Олбані. сто років тому цей канал перенесли в інше місце, він працює, але акведук став непотрібний. Але практичні американці зробили subway англійською, чи метро. І це метро було одне з найбільших після Нью-Йорка і Бостона. В Рочестері було третє за величиною метро. Але в п'ятдесяті роки через те, що місто розросталося на передмістя і люди переїжджали туди, багато заводів закривалося, то і також криміналітет, і кількість кримінальних випадків, взагалі місто стало небезпечне, тому зараз метро не працює. Дивно, так, в Україні деякі метро відкривалися в вісімдесяті роки, в Варшаві, скажімо, там перше метро в дев'яності роки. Але зараз це можна навіть зайти туди, що навіть кинути двадцять п'ять центів і вам видасть квиток, але метро не працює. Як у Рочестера, також на акведукт і на будівлю Ксерокса. А позаду мене Rotating Restaurant, тобто ресторан, який крутився. Але, на жаль, через економіку він закрився. Ми можемо зробити висновки, що, бачите, Америка, одна з най... Сполучені Штати Америки, одна з найбагатших країн. Але якщо економічно це не дозволяє, завод чи ресторан просто закривається. І зараз тут просто офіси, а ресторан вже не крутиться. І будівля вже не крутиться. Рочестер з одного боку має красиву природу, ліси, гори, водоспади, але також дуже індустріальне місто, а також стало небезпечним для життя. Тут є багато вулиць, що навіть вдень краще не заходити сюди, особливо там, де знаходяться українські церкви, але це не, не через українців небезпечні, а також е- вночі взагалі ну, просто можуть вбити. Стріляють, часті вбивства. Таке місто Рочестер зараз. Це будівля присвячена планеті Меркурій, і це один з символів Рочестера.
На вході до колишнього метро зображено пристань шлюзу колишнього каналу.
Оце маленька частинка каналу, де двісті років тому проходили кораблі, а пізніше, сто років тому чи трошки пізніше, зробили метро. А зараз тут багато жиє бездомних і не дуже безпечно заходити сюди. Бачимо цей давній канал, пізніше метро. Зараз просто це використовується в цьому місці як міст. Бачимо, оця будівля така з дивним шпилем, з дивним дахом, це Xerox, Xerox. Лівіше, якщо дивитися на, тобто між двома будівлями, там знаходився перший shopping mall, перший торговий центр в Америці. Його знесли три роки тому, будівлю цю. Ось ця будівля, де бачимо, нижче витікає вода, це міська бібліотека. Коли метро діяло, тобто, бачите, перший рівень – це вода, потім метро, а над метро ще бібліотека. А далі ще була одна станція метро, там вже за цим мостом. Зараз це один з найвідоміших барбекю ресторанів в Сполучених Штатах Америки.
Друзі, це був тільки перший епізод з Рочестера. Ми пройшлися біля музею Джорджа Істмена, також основними місцями Рочестера, побачили водоспади, нижні, верхні, броварню, Genesee, річку Genesee. Але попереду ще багато цікавого, зокрема і українські місця Рочестера. Так що залишайтесь на каналі Carpathian Pasha, коментуйте, ставте вподобайки, радьте своїм друзям і пишіть коментарі.